Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на ТРК Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. Черговий чемпіонат в українській прем'єр-лізі завершено. Переможцем знову стало «Динамо», другий «Шахтар». Ці команди здобули право представляти нашу країну у Лізі чемпіонів. А в Лізі Європи гратимуть «Зоря», «Ворскла» і вперше в історії «Олександрія». Не дотягнули до єврокубкової зони «Карпати», які завершили сезон на сьомому місці. А про найцікавіші події футбольного життя Львівщини дивіться далі. Обидві «Скали» програли. Друголігова вдома «Колосу», юніори в Києві «Динамо». Прем'єр-ліга Львівщини. Самбір пригальмовує лідерську ходу Демні. Перша обласна ліга. Червоноград перемагає в Дорошові. Друга ліга Львівщини. Сокільники випускають перемогу на останніх хвилинах. Жіночий футбол. Львів'яночка нокаутує житомирську полісяночку. Взяли реванш. У другій лізі чемпіонату України центральний матч туру відбувся у Стрию. Місцева «Скала» приймала лідера першості «Колос» з Ковалівки. У першому колі стрияни здобули переконливу виїзну перемогу. Тож «Колос» їхав за трьома очками. Про подробиці матчу в відеосюжеті Василя Старецького.
До Стрия Ковалівка їхала, тримаючи у голові поразку у першому колі. Нагадаємо, підопічні Василя Малика тоді обіграли їх з рахунком 3-0.
Скала нас здивувала, коли ми 3-0 програли в Ковалівці. От тоді вона нас здивувала. І ми дуже готувалися до цієї гри, враховуючи той матч, то ми знали, що вони полюбляють грати на контратаках.
Прагнули стрияни і вдома повторити успіх, та й з огляду на турнірне становище підопічним Василя Малика вкрай потрібні очки. Щоправда, на полі у стриян мало що виходило, принаймні у першому таймі. Та й пропустили підопічні Василя Малика вже на 14-й хвилині. Гості провели атаку лівим флангом. Після передачі Ткачука м'ячем заволодів Євген Морозко. І півзахисник Колоса влучно пробив у правий ближній кут метрів з 20. Денис Завгородній у цьому випадку не допоміг.
Я вважаю, що такі м'ячі воротар повинен брати в ближній угол з 25 метрів, м'яч дробить. Не... Просто треба бути готовим до таких ударів.
Могли відразу гості і закріпити свій успіх, але цього разу господарям поталанило. Другий тайм проходив зовсім за іншим сценарієм. Скала більше атакувала, Колос грав на утримання рахунку. Василь Малик вніс деякі корективи у гру, і її малюнок явно покращився. На поле вийшов Роланд Білала, а Рябушко перемістився на край, де виступав Квич.
Розраховували на швидкість Квича. В принципі, він вибігав, але крім швидкості, ще треба і майстерність. А Її якраз трошки бракує. Якби було трошки більше майстерності, ті моменти, як Олег би використовував, тому що давали йому, він вибігав. І
До фінального свистка стрияни створили кілька хороших нагод, аби бодай зрівняти рахунок. І в більшості випадків вони були зупинені боковим арбітром, який дуже часто фіксував сумнівні офсайди. Стрияни таки забили, відзначився Василь Цюцюра, але знову лайнсмен зафіксував поза грою. Гравці «Скали» явно не погоджуються з такими рішеннями арбітра.
Там не було офсайду ні разу. Може, один який-то із трьох або чотирьох був, а так не було там ні гри. Коли бот вбігав, там не було в ній гри. І коли я виходив, теж приймав м'яч, там теж не було в ній гри.
Два точно не було, коли Рома Будинок виходив сам на сам і Вася, коли забив гол. Нема питань, не знаю, хай дивляться судді, хто там них коліна, чи хто там, блядь, не знаю. Якщо вони так судять, приїжджають команду з маленького міста вбивають.
в полі суддівство, в принципі, без претензій. Ну, а то, що боковий взяв на себе, ну, то вже питання до нього, я не можу судити, бо він дальній від нас був, але я не можу повірити, що 5 разів підряд ми попадаємо поза грою. То навіть по статистиці так не буває. Згідно статистики, що не може бути кожна атака і поза грою.
Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу гостей з Ковалівки. Поразка значно ускладнює шанси Стрийської «Скали» на підвищення у класі, хоча самі хлопці настроєні оптимістично.
Да, ми вийдемо першу лігу.
Гості задоволені, адже перемога на полі стриян практично гарантувала їм вихід у першу лігу українського футболу.
Важкий матч для нас. Ми виконуємо свої задачі, завдання. Скала виконує свої завдання. У нас завдання перше місце. Ми з початку другої ліги це завдання поставили і йдемо до цього. У нас дуже президент амбітна людина, поставив таке завдання, каже. Так що нам важко, тому що воно трошки давить. Вроді ми йдемо перші, <clears throat> ну, в кожній грі завжди тяжко грати вже на результат, бо чим ближче, тим важче.
До завершення чемпіонату залишилось три тури. Стрияни 20 травня зіграють у Херсоні проти «Кристалу».
Да, могли вигравати. Якщо б пару разів вне гри не підняли, то виграли б, думаю, цей матч.
Ми мали чіплятися, ми повинні були чіплятися за очки, і ми мали вигравати. Почали перший тайм, да, 20 хвилин нас трошки, як можна сказати, возили, але потім ми вернули гру і мали чіплятися за очки. Якби не суддя, то би, думаю, було б по-інакше.
Ніяк не можуть здобути перемогу юніори Стрийської скали. Безвиграшна серія команди Павла Кікутя сягла вже 5 матчів. У неділю малиново-зелені нічого не змогли протидіяти лідеру та без 5 хвилин чемпіону ліги київському «Динамо».
Для того, аби зберегти за собою перший рядок у турнірній таблиці у боротьбі з «Шахтарем», динамівцям треба було обов'язково перемагати. Іншої думки були гравці «Скали». Вихованці Павла Кікотя виграли перший тайм, коли на 13-й хвилині гол красень провів Владислав Левчик. Все змінилось у другому таймі, упродовж якого стрияни пропустили три голи, причому два вирішальних з яких на останніх хвилинах зустрічі. Відзначились гравці, які вийшли на заміну – Назарій Русин та Михайло Удот. Перед цим забив Алібеков. 3-1 на користь динамівців, які продовжили свою серію без поразок до 14. При цьому у них 13 перемог і одна нічия. Востаннє кияни програвали у чемпіонаті саме в Моршині 24 жовтня, поступившись «Скалі» 0-1. Наступний матч команда Павла Кікотя проведе також на виїзді 22 травня проти донецького «Шахтаря». Гроза авторитетів і надалі відбирає очки у лідерів чемпіонату. У шостому турі обласної прем'єр-ліги футбольний клуб «Самбір» приймав спортивний клуб «Демня». Непоступливі господарі знову проявили бійцівський характер і добилися для себе позитивного результату. Більше розповість Василь Старецький.
У цьогорічному чемпіонаті у Самборі грали амбітні Винниківський рух та Кар'єр Сторчинович. Обидва клуби не здобули тут перемог. Демня теж готувалась до важкого поєдинку.
Самбір – хороше місто, хороші вболівальники. Тут завжди хороша команда, хороший колектив. Ми налаштовувалися на серйозну гру, бойову гру.
Господарі теж готувались відповідально, адже Демня до звітнього поєдинку посідала другу сходинку у турнірній таблиці.
Дуже налаштовувалися, вони на другому місці якось, навіть трошки побоювалися їх, але знали, що ми сильніші, мусимо виграти сьогодні заради вболівальників, бо вже за должок у нас зостався за те, що ми не забивали, не вигравали вдома.
Самбір відразу після свистка побіг уперед і награв на небезпечний штрафний. До м'яча підійшов Ярослав Кінаш і наче рукою поклав шкіряного у праву дев'ятку. Лише третя хвилина, 1-0, стартовий нокдаун для Демні.
Швидкий гол. Трохи сплутав нам плани на гру. Ми не планували, звичайно, такий швидкий гол. Десь він був неочікуваний, нелогічний.
Демня оговталась досить швидко і почала грати свою гру. Щоправда, господарі грамотно оборонялись, і Демня лише наважувалась на дальні удари. На 27-й хвилині пройшла атака гостей, і самбірчани зупинили гравця Демні з порушенням правил. Арбітр матчу Роман Блавацький без вагань вказав на 11-метрову позначку. Богдан Слука чітко реалізував пенальті. 1-1. Каже, до кінця не знав, куди пробиватиме.
Дивився по ситуації, по голкіперу.
До свистка на перерву гравці обох команд відверто догравали. Після відпочинку гравці Самбора знову побігли вперед і знову могли забити швидкий м'яч. Простріл з правого краю не замкнув Андрій Сливка. Команди почали грати у відкритий футбол. І ось у цьому випадку Михайло Кіт-Копеляк не віддав останнього пасу на партнера, а атака була дуже перспективною. Перевагу потроху перехоплювали господарі. Здалеку кілька разів небезпечно пробивав Андрій Кухар. Гол назрівав, і Самбір таки забив. На 76-й хвилині атаку влучним ударом завершив Роман Кухарський.
В середині вийшли, <coughs> через пас вийшли, через Кухарука, він прокинув собі, обіграв двох, протягнув м'яч. Я на дальній відкривався, не віддав. Дивлюсь, м'яч летить, хотів з льоту бити, але думаю, прийму краще. Прийняв на протиході, зловив з лівої і в дальній попав.
Могла Демня і відігратися, але простріли не змогли на дальній стійці замкнути партнери.
У нас були хороші моменти, дальню стійку не замикали декілька разів. Не розумію, чому ми це наігруємо. У нас це виходить, чому сьогодні не вийшло, обідно дуже. Ну, будемо аналізувати, виправлятися на майбутнє.
Матч так і завершився мінімальною перемогою Самбора. Після поразки Демні боротьба у верхівці турнірної таблиці загострилась ще більше.
В першому таймі взагалі нам не вдавалося грати, через то і було багато дуже сумбуру. А в другому почали грати вже свій футбол і на контратаках почали ловити їх. Вийшло, що забили і виграли.
Вони грали вдома, старалися, десь нам не вистачило контролю м'яча. Я вважаю, що ми десь втратили контроль, і це вплинуло на гру, вони нагнітали, грали з бажанням.
Великий футбол у Великому Дорошеві. Місцевий клуб «Галичина» відкрив сезон на рідному стадіоні. У першій домашній грі підопічні Ігоря Піха приймали лідера першої ліги Червоноградський «Шахтар». Обидві команди були налаштовані на перемогу, тож гра вийшла видовищною і цікавою. Детальніше Марія Шпира.
Футбольна весна нарешті прийшла і у Великий Дорошів. Цьогоріч місцева Галичина підвищилась у класі і виступає у першій лізі області. Для підопічних Ігоря Піха це вже третя гра у чемпіонаті, але на рідному стадіоні приймають суперників вперше.
Сьогодні в Великому Дорошеві свято, тому що це перша гра. І ми сьогодні приймали дуже серйозного суперника, червоноградську команду. Місто Червоноград славиться завжди з футбольними традиціями, і ми розуміли, що ми маємо серйозного суперника. Але Великий Дорошів також ми не проста команда, і ми сьогодні побачили, що ми можемо грати, можемо боротися. Для футбольного клубу «Галичина» це є новий рівень гри, тому що цього року вперше Великий Дорошів заявився першу лігу Львівської області. Ось, ми бачимо, що тут суперники всі серйозні.
Покропили футболістів свяченою водою і до бою. Зі стартом матчу гравці «Шахтаря» заволоділи ініціативою і вже на 12-й хвилині залишений без нагляду Олександр Єпіфанов відкриває рахунок у зустрічі.
На цьому гості не зупинилися і через 10 хвилин той же кращий бомбардир гостей, відзначившись дублем, вдруге засмучує вболівальників у Великому Дорошеві.
Получилось у нас дві хороші контратаки. Ну, якось так. Як зміг, так і забив.
Підопічні Володимира Данилюка далі контролювали гру і могли ще до перерви забити третій гол у ворота Галичини. Але у цьому моменті Олександр Єпіфанов схибив.
Могли ще забивати. Не пішло мені особисто.
На останніх секундах першого тайму могли відквитати один м'яч і господарі, але після удару Тараса Гнатка круглий пролетів повз ворота.
Перший тайм план на гру повністю виконали, забили швидкий гол, скажімо, далі вже якось психологічно було легко. Забили другий.
По першому таймі взагалі розбалансованість була в ланках. Ну, я, якщо відверто сказати, я сам не впізнав свою команду, тому що знаю можливості хлопців, вони зовсім по-інакшому можуть грати. Я їх заспокоїв в першу чергу, трошки сказав, що вони трошки заспокоїлися, трошки додали швидкості і показали на все, що вони вміють.
Слова тренера допомогли, і по перерві команди помінялись ролями. Гравці з Великого Дорошева заграли активніше. Шахтар грав від захисту, час від часу контратакуючи.
Тренер дав настанови, пояснив, що треба один за одного. Ми вийшли і грали проти, як передачі були, як ворогам один другому сунули. Тренер пояснив віддаватися один за одного, тому що треба вигравати, щоб чогось досягати, треба вигравати.
Вже на старті другої частини гри Юрій Кудінов красиво, а головне точно пробиває у ближню дев'ятку. 2-1.
Якщо є можливість пробити, будь-який удар – це небезпека для воротаря, будь-який удар – це завжди складно для воротаря, несподівано. Була можливість, я пробив, м'яч залетів в ворота.
Господарі не хотіли програвати і раз по раз навідувались у штрафний гостей. Чудову нагоду зрівняти рахунок мали галичани під завісу гри. Назар Іванків не за правилами у власному карному зупинив атаку Галичини. За це порушення голкіпер Шахтаря отримав червону карточку і арбітр вказав на 11-метрову позначку. Вирок судді взявся виконувати Тарас Гнатко та переграти Дениса Кварцяного не зміг.
Тут завжди важко грати. Хороша команда тут. Ну, ми їхали, скажімо, чекали, що буде бій, серйозний бій. Ну, скажімо, результатом задоволений, грою можна було і краще.
Були ще моменти у підопічних Ігоря Піха, та їх теж гравці Галичини не використали. Фінальний свисток зафіксував перемогу гравців Шахтаря з рахунком 2-1.
І далі до другої ліги. У неділю тут проходили матчі другого туру. Відкриття сезону відбулося у Сокільниках. Місцевий «Сокіл» приймав футбольний клуб «Запитів». Обидві команди не знали смаку перемог у першому турі, а тому прагнули довести свої претензії на футбольному полі. Перед початком звітного матчу на стадіоні у Сокільниках відбулося окроплення гравців та вболівальників з благословенням добрих слів та результатів у новому сезоні. Капітани обидвох команд підняли національний стяг України, а футболісти з глядачами виконали державний гімн.
Перед господарями цьогоріч стоїть багато завдань. І не лише у плані досягнення основних результатів.
Ми пересунули поле на 7 метрів, змістили, плануємо зробити трибуни. З одної, з другої сторони буде міні-футбольне, от з понеділка починає міні-футбольне покриття робити, ну, штучне на зиму. Ну, та є дуже багато роботи є ще по стадіону. Ну, будемо працювати.
Минулого року сокільники були у середині турнірної таблиці, а цьогоріч прагнуть зачепитися за призову трійку. Господарі вони у синьо-жовтій формі намагались диктувати умови з перших хвилин зустрічі, щоправда, і команда Запитова проводила гострі контратаки. В одній з них лише захисник Сокільник вибив м'яч з лінії воріт, і одразу ж спрацювало неписане футбольне правило. Сокільники забили у контратаці. 1-0 на користь підопічних Ігоря Карабина. Проходить ще хвилина, і господарі ледь не забили вдруге. В останній момент воротар Запитова виштовхнув м'яч на кутовий. Зрештою, до перерви сокільники не зреалізували ще кілька моментів і, як з'ясувалося згодом, даремно. В другому таймі господарів годі було пізнати, особливо в останні хвилин 10. Гості розривали захист «Сокола» і зрештою домоглися свого. Упродовж 2 хвилин відзначилися двічі. Спочатку у швидкій контратаці, а згодом порушили правила у своєму штрафному майданчику. Чіткий удар з пенальті і Запитів вириває дорогоцінну перемогу.
Запитів того року об'єднався з Яричем. На жаль, вони цього року не виставили команду на чемпіонат Львівської області. Це якби така новизна в нас, один одного ще так хлопці не притерлися, але з кожною грою, з кожним новим тренуванням гра стає ще краща, краща. Ну, дійсно, випадок стався, що за 2 хвилини наші забили два гола. Ну, це є на все воля Божа нині була. Тут, хоча рівна, я дуже дякую команди «Сокіл Сокільники». Дійсно, амбітна молода команда, дуже гарно грали, але ну, сьогодні, певно, не Бог був на стороні запитівської команди.
Господарям дуже не вдалася кінцівка, а тому у програному матчі звинувачують лише самих себе.
Перш за все хочу принести свої вибачення перед вболівальниками. Перша гра, хотіли перед ігрою, домовлялися, що будемо грати тільки на перемогу. І, в принципі, десь так воно і складалося, але в кінці гри, я, чесно кажучи, не знаю, чого не хватило, напевно, якогось везіння або просто нема слів до того. Пропустили два м'яча за 3 хвилини, хлопці в роздівалці всі, то, що сказати, що розстроєні, нічого не сказати.
Тренерський склад «Сокола» прагне якнайшвидше забути цю прикру поразку, зробивши з неї відповідні висновки.
Грала, грала команда, і тут за 5 хвилин до кінця пропустити два голи, виграючи 2-0, виграючи 1-0, то я рахую, ну, я вже говорив, що то недопустимо, що не можна зібратися в отих дві останні хвилини і витиснути з себе все, що можна, щоб не допустити такого результату.
Попри невдачу на старті, керівництво вірить, що «Соколу» вдасться зайняти місце у верхній частині турнірної таблиці.
Завдання ставимо в трійці.
Вийти в призери, а там будемо бачити, будемо старатися, щоб вроді команда і гра, і все є, а от не знаю, що там нам сьогодні завадило перемогти. То є футбол.
І на завершення про жіночий футбол. Друга гра, друга перемога. Дебютант першої ліги Львів'яночка відмінно провела перший домашній матч. Вона гостинно прийняла житомирську полісяночку і щедро нагородила її 5 забитими голами. Подробиці від Алли Васьковської.
У першому домашньому матчі львів'яночка розгромила гостей з рахунком 5-0. Це вже другий виграш львівських футболісток. Дебютували вони гостьовою перемогою над вінницьким «Колосом».
Минулий рік вже наша команда Янтарочка Новояворівськ приймала участь в чемпіонаті України серед команд першої ліги. Цього року ми маємо дві команди, які грають в одній підгрупі. Це говорить, що ми на правильному шляху. Наші дівчатка успішно виступають в чемпіонаті України серед різних вікових груп. Чемпіонат області вже 4 роки проводиться серед жіночих команд. Тому я думаю, що ця команда – це не дань моди.
Основна частина гравців львів'яночки – це спортсменки з університету фізичної культури. Перед новоствореною командою постає багато завдань, головне з яких – вихід у вищу лігу. До цього зараз докладають зусилля як тренерський штаб, так і футболісти.
Перше завдання – це виступити без травм в першій лізі, а далі ми побачимо. Звичайно, є мета вийти в вищу лігу.
Для дівчат футбол – це не просто захоплення. Вони довго чекали на те, щоб нарешті зіграти в першій лізі. Тепер використовують свої можливості наповну.
Зараз жіночий футбол, він йде так якби в прогрес. Ну, це дуже добре. Жіночих команд є дуже багато, є в вищій лізі, є в першій лізі. Він дуже перспективний.
За словами тренера, після переможного матчу дівчата почуваються піднесено і дуже хочуть виграти вдома, щоб порадувати вболівальників і продовжити розпочату серію виграшів.
Ми грали в Вінницькій області, в Козятинському районі. Ми виграли 2-0. Гра була, можна сказати, складною. Перша гра, перший виїзд і відразу на виїзді все. Але нічого, ми старались, домашній матч як не як. Прийшли львівські наші всі, хочеться перемогти.
Бажання футболісток в цьому матчі збулось. Від початку вони впевнено пресингували житомирянок, і на 17-й хвилині Соломія Купяк відкрила рахунок зустрічі, а пізніше і подвоїла його. Третій гол у ворота полісяночки залетів з дальнього удару Надії Стеци. Наприкінці першого тайму львів'янки подають кутовий, і Леся Тарнавська забиває у роздягальню гостей. По перерві гра стає цікавішою тактично. Менше голів, але більше точних пасів та вдалих комбінацій. Забитим м'ячем у другій половині тайму відзначається лише Богдана Гнатів. Рахунок стає 5-0 на користь господарів. Тепер львів'яночка лідирує у своїй підгрупі. Керівники команди мають надію, що у майбутньому дівчата гратимуть на стадіоні Університету фізичної культури. Наступний матч вони зіграють з Новояворівською «Янтарочкою» 12 червня.
І це все про футбол на сьогодні. До початку фінальної частини Євро 2016, що пройде на футбольних полях Франції, залишилось 25 днів. Зустрінемось наступного понеділка о цій же порі. Шануйтеся!